Всім привіт! Рада вітати знову на своєму каналі. Сьогодні хочу зняти відео у незвичному для себе форматі, у форматі влогу. Тобто це будуть не окремі тематичні відео, а я просто хочу взяти вас з собою у деякі моменти свого життя. Пройдемося, займемось тим, чим займаюсь я кожен день. Зранку в нас ще дуже холодно і хочеться посидіти ще трошки вдома. А поки на вулиці холодно, хочу швиденько досіяти цибульку. Трошечки вже посіяла, але ж вже надивилася відео, і так саджають, і так. Тут бачу, щось у мене якось трошки ріденько. Думаю, може, треба густіше сіяти. Вже побачила, як там і в равлики сіють, і все мені хочеться. Це ж я перший раз цибульку сію, на розсаду. То треба різні методи попробувати, щоб на наступний рік вже знати, напевно, що мені більше подобається. До речі, ось перша зійшла ось ця Дайтона F1. Через день, мабуть, десь зійшли ось ці, це Candy F1, і третіми зійшли Exhibition. Так що по швидкості сходів перемагає поки що ось ця цибуля Дайтона. А сьогодні хочу посіяти обов'язково ялтинську, досіяти Exhibition, бо виявила, що тут термін в цьому році обов'язково треба висіяти. І ще хочу Кенді довисівати, тому що, рекомендації щодо неї дуже гарні. Це тут трошечки розсаджувала, це мальви або штокрози. Як і казала, висадила в пляшки обрізані, щоб вони пораніше були. Щось десь петунії попересаджувала вже з таблеток, десь лобелію пересадила, там ще на вікні. Тут просто під досвіточкою, тут і знімати дуже зручно і таке. Досвіточка у мене лампа. До речі, зберігла пакування, щоб показати характеристики, чим досвідчує. Не рожева вона, не фіто, це просто лампа. Також дивилась, що кажуть. Знайшла там буквально табличку з характеристиками, щоб там ось це був там світловий потік, кількість люменів. Ось така. У мене ось такі лампи. Так, ну і що? Почнемо сіяти.
Ось у цей контейнер посію цю ялтинську цибульку. Тим же методом, що і у великий горщик сіяла, але хочу трохи густіше, ну, рясніше посадити. Там я садила десь через 2 см зернятко, а тут буду частіше. Ось такий він високий, треба, щоб було не менш ніж 10 см, тут десь 13 см. Землю мішала з піском, звичайний ґрунт, просто з магазина, додавала пісок, щоб він був пухкіший. І трохи так притрамбувала, особливо у куточках, бо потім буває провалюється. І буду робити так, як і там. Проливаю одразу окропом. Добре так проливаю. І почекаю, поки воно трохи всотується. У насіння цибульки така міцна оболонка, тому окропу вони не бояться, навпаки, ще й швидше будуть сходити. Поки всотується, вирівнюємо, що ми де там нерівно зробили. І можна за цей час там відкрити пакетики, підготувати насіннячко. Так, поки він там всотувався, добряче так просів, то я зрозуміла, що я його утрамбувала поганенько. Пішла ще набирати, щоб додати ґрунту. А там, знаєте, з середини пакету, як ото у поганих продавців на ринку. Знизу полуничка пріла, а зверху красива. Так ото і там, зверху в пакеті такий гарний, а знизу фу. І камінці якесь, як, не знаю, що це, як волосся яке. Фу. Як в нього далі сіяти буде, не знаю. Ну, подивимося. Так, трохи воно всоталося, трохи підостив ґрунт. І що далі роблю? Це як для тіста. Роблю такі ось бороздочки. Ці буду робити густіше, не так, як там робила. Намічаю собі просто. Ґрунт мокрий-мокрий, аж ніби бруд. Ось так собі намітила. І буду розкладати сюди насіннячко. Не дуже глибоко, а потім присиплю. Ось таке воно.
Так, усе знімати не буду, це довго, тоді пауза. Так, ну ось, дорозкладала густенько, щоб було нерівно, поправляла чарівною паличкою. Ну і все, і присипаю, ну, таким шаром десь близько сантиметра. Слухайте, ну поганий ґрунт. Треба, мабуть, інший купувати. Угу. Так, присипала десь на сантиметр, трохи ущільнила. Ну, зовсім ґрунт мені не подобається, тому, мабуть, ще трошки вермикулітом зверху. Він не вологи не дасть випаровуватися так. Ну і все. І далі накрию плівочкою і в тепле місце. Або десь ближче до батареї, або ще тепле місце у нас завжди на холодильнику. Ще сьогодні обов'язково ексібішн таким самим чином і кенді досію. І ще хочу у равлики, у рулетики, як це називають. Далі трошки зніму, як буду це робити. Ось так, в равлики у мене підуть оці банановий шалот і ось ця колекція. Бо їх тут багато насінин, їх не дуже шкода, якщо щось піде не так. Бо якось мені так здається надійніше, ніж равлик. Але будемо бачити результати. Обов'язково поділюсь, що буде надалі. Замісила тісто, м'яке на олійці місила, щоб було на хлібчик. Так, оце сформувала дві хлібинки. Зараз на відстойку трошечки і в духовку. А ось і хлібчик. Оце я така лінива хазяйка, як у магазин іти, так легше самій спекти. Ну, бо ще й магазин у нас такий. Хоче працює, хоче ні. А до сусіднього села їхати, ой, то поки машину заведеш. Швиденько замісила та й все.
Да, кухня, де я.
Ось замісила ґрунт з піском, щоб він був такий пухкенький і вологопроникний. І підготувала таку пупирку. Підложки в мене не було, але знайшла пупирку, нарізала довгими полосами і буду використовувати звичайний туалетний папір. Трохи відступила від краю і буду змочувати злегка. Водичка у мене з фітоспорином. Ось так розкладаю ґрунт. Трошечки до краю не доходжу. Знову трохи змочила, але не так, щоб текло, просто щоб трошки вологий був. І починаю розкладати насіння. Одразу дивіться невеличкий лайфхак. Попереднє насіння в мене було Exhibition, воно було оброблене, зелененьке, а це чорне. Ну і щоб було зручніше, я його підфарбовую звичайною крейдою. Це я у поросят взяла трикальцій фосфат, але підійде і крейда. І все, в нас насіннячко білого кольору, його дуже зручно видно на темній землі. І крейда не завдасть шкоди насінню. Ну, в принципі, і все. Розкладаємо і починаємо загортати в рулетик, у равлик. Звіряюся з формою, в яку потім поставлю, і доробляю далі. Ну, ось і все. Дорозкладала, скрутила, поставила в відеречко і ще закип'ятила трохи водички. Зачекала трошки, щоб не окроп був, бо хто там знає, з чого та плівка. Так, зачекала там 5-10 хвилин і на донце залю. Зверху не буду. Бачите, ще парує. Оп. І все. І закрию кришечкою. Насіннячко тут зверху, тому окроп до нього не дійде, не звариться нічого. Все, закрию кришечкою і в тепле місце. Добре вже так, весною пахне. Огород задискували. Вже думаю, чи садити трошки щось. Може, якийсь горошок чи редиску. От тобі те відро треба, так? Білка, тобі гратись хочеться. Вийшла гуляти дівчинка, так? Ще й щось бахає. Але вже весна. На дворі вже весна. Хоч і останній день зими, 29 лютого, але вже відчувається весна. Грається дівчинка.
Маленьких лишилось два. Їх ми вже продавати не будемо. Хочеш подивитися, хто тут? Іди подивись. Лишилось два, а все одно не можуть миску поділити. Так? Кабачок. Оце одного лишила собі на вирощування. А ось цей чорненький у нас, як там кажуть, онлайн-ферма. А людина його викупила, сплачує йому за корми, а ми вигодовуємо до моменту, коли потрібно буде прибирати. Це така практика, я знаю. Марс, нащо ти на неї гавкаєш? Я знаю, існує така практика, як онлайн-ферми, але ми це не практикуємо, просто ця людина якби нам не чужа, але проживає він в місті, нема де йому утримувати поросятко, тому домовились так. Ну і ще й нам буде видно, бо одне поросятко від білки в нас, а інше від бандитки лишилось. Все як потрібно. І якраз побачимо, як вони зростатимуть. Обидва хлопчики, обидва кастровані. Це на даний момент їм... Ой, ну 2 місяців ще нема. 52 чи 53 дні, десь так. Хочемо на днях зважити і будемо бачити. Так. Ой, які чумази. Ну, є в них різниця, є. Вушка різного розміру. Біленький кабачок його звати, він у нас старший на добу. Ну, мабуть, годин на 30 так. Старший, ніж чорненький. Білка в нас все бушує. Марс, не гавкай. Це свиня. Все бушує, дівчинка бушує. Так? Іди перевіряй. Так, дівчинка. Ой, ну не забрала я те відро, ти до нього пристібалася. Гуляють вони в нас нарізно. Дівчинка гуляє сама, потім її закриваємо, випускаємо малечу. Бо спробувала їх погуляти разом, кидається вона на них. Вже забула, що то її діти, ну, хоч одненьке, але її дитинка, вже забула. Ну нічого, ми плануємо малих перемістити. Марс, фу!
Малих плануємо перемістити в інше місце. Та й тут треба поприбирати після зими. Оце безлад, все валяється, їм незручно, як з осені тут намісили грязюки, так і лишилось. Треба вже вирівнювати, прибирати. Оце тут плануємо, вже трохи повкопували стовпчики, відгородити їм оцей куток, такий величенький. Прибрати, зробити там якийсь навіс, мабуть, ну або щось типу будочки. Бо ці поросята в нас на дорощування, вони кастровані вже. Тут приберемо і, мабуть, десь тут і зробимо загородочку, щоб там сонечко не світило. Тут айва в мене обскубла я її, бо вона мені заважала. Оце такий кущ був. Навіть не знаю скільки метрів так, якщо по забору 2-2. Ну, оце 4 на 4 метри кущ мені отут розростався. Як я його гербіцидами травила, тут і що тільки наробила і вирубувала. Вирішила обрубати. Але зелень буде. Тут вона абрикоска. Буде поросятам тут, щоб і сонечко не смажило їх. Виростуть. Ну, до середини літа або до осені. Тут трошки підкопали. Хочу їм газончик зробити, чи пшениці їм насіяти, щоб одразу зелень була, як переселяться. Це ми вже загороджувалися, щоб собачка наша не гуляла. Це у нас садочок. Почала садити дерева різні. Тут, правда, одне у мене вийшло, що мій нектаринчик в загородці оказався. Треба його, мабуть, чимось буде обгородити, щоб поросята не погризли. Вже усюди по селі звуки. А ще це пилки. А влітку буде взагалі всюди-всюди всі будуть косити. Круглий день косять. Так що тут, мабуть, будуть у нас влітку поросятка, ті, що на дорощування. А ті дівчатка, що є, переселяться назад до свого дому.
Ну і в кінці додам вам трохи поросяток, поки їх ще було четверо, щоб попрощатися. Хто додивився до цього часу, будь ласка, залиште коментар, чи подобається вам такий формат відео більше, чи краще окремі тематичні відео. На все добре і до нових зустрічей. Пока-пока!